Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Екс-депутат Верховної Ради України, політичний активіст та боєць ЗСУ Борислав Береза прокоментував статтю «Чартер 97. Вибухи в районі військового аеродрому у Зябрівці під Гомелем». Версія, яку озвучили українські силові та військові органи, повністю відповідає реальності. Наразі ми вдячні всім білорусам, які допомагають захищати Україну та знищувати російську військову техніку на території Білорусі. Тому всім білоруським партизанам дякую. Чи варто очікувати на подібні інциденти на військових базах у Білорусі, якщо їх продовжать використовувати для атаки на українські міста? У будь-якому разі росіянам доведеться забратися з Білорусі або загинути там же разом із спаленою російською технікою. До речі, також дуже цікавою є потенційна доля Лукашенка. Я вважаю, що він, як будь-який диктатор, має закінчити такою самою смертю, як і його попередники Чаушеску чи Каддафі. В Україну планується постачання далекобійних комплексів «Атакамс», які можуть долетіти до Мінська. Наскільки велика ймовірність того, що Лукашенко якось почує тривожну бавовну у своїй резиденції? Бавовни та задимлення в Білорусі можуть статися, якщо й далі підніматимуться російські літаки, щоб обстрілювати Україну та бомбардувати наші міста. Лукашенко може не почути жодних хлопків та не побачити жодних задимлень, а просто особисто зустрітись із Петром на небесах. І тоді той відправить його до пекла. А перед цим до пекла його відправлять Збройні сили України та білоруські патріоти. Як вибухи у Зябрівці можуть вплинути на моральний дух армії Лукашенка, білоруських партизанів та добровольців, що воюють на боці України? Чи не збільшує шанси на звільнення Білорусі від диктатури? Такі події мотивують тих, хто їх успішно проводить, і демотивують тих, хто в них отримує шкоду. Білоруські партизани отримали, звичайно ж, новий мотиватор, а російські солдати чітко розуміють, що на них чекає. Опір у Білорусі тільки зростатиме і закінчиться поваленням Лукашенка. І я дуже сподіваюся, що він не встигне втекти в Росію, а буде засуджений білоруським народом або просто здохне при спробі втечі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.